Доброго часу, шановні українці, з вами Відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти ще за ритуал вінчання. Є такий в релігії християнства ритуал, і що він приносить тим, хто його проводить, і самому егрегору. Як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, що Яхве такий собі кровожерливий Бог, якому потрібні енергії, і він створив собі егрегори, як іудаїзм, християнство і іслам. І він живиться, як будь-який егрегор, за допомогою енергії, йому потрібна енергія людей, от, але Яхве кривавий Бог, і він живиться за рахунок страждань людей, кризи, і тому всі магічні ритуали в ньому подаються з подачею, говориться про хороше, але е, насправді вони несуть е, все-таки кризу. І так само ритуал вінчання несе кризу в сім'ю. Е, Це зроблено, як завжди, завуальовано, як схрещення зі всім. Людям не дають самі ритуали почитати, щоб вони розібралися. Завуальовано яким чином? Тому що якщо людині прямо сказати, що будуть страждання нести, то людина, відповідно, не захоче ставити такий договір, контракт підписувати. І тому подають, як завжди, людям, щоб вони несуть магію яка, що людина повинна дати добровільну згоду на ритуал. Їй подаються для того, щоб це був якби освячено самим Богом, шлюб, і обов'язково те, що там люди живуть разом, а насправді, коли люди просто живуть разом, займаються коханням, вони енергетично вже в одне ціле зв'язуються, тобто їм не потрібно нічого, і вони енергія як в догазі в руні крутиться між ними, от, і гармонізується, і все в них добре, якщо поки хтось наліво не піде і таке інше. А от саме ритуал вінчання виводить з цієї рівноваги, з балансу. От, що він дає? Там, як завжди в християнстві, все робиться з підступом, і е, всі слова і дії, там, наприклад, на те, щоб, наприклад, жінка була безплідною і щоб зраджували чоловік, жінка в сім'ї, передається образами. Образами, це, наприклад, там, як такий-то, такий-то святий хай буде, там, наприклад, а він, наприклад, зраджував, у нього багато коханок було, чи як така-то, така-то жінка, там, наприклад, була так звана свята, хоча вони не святі, тому що вони світла не несуть. От. Відуючі України волхви, там, які були раніше, які працюють світлими сонячними енергіями, як мольфари, наприклад, там багато до християнства, поки вони контракт не заключили з їхніми духами, теж несуть світло, наприклад. Там святих немає. І як така-то, така-то, як така-то, така-то. Вам потрібно просто брати тексти, розшифровувати і жахатися. Тобто вони накладають програми так званих християнських святих, і відповідно вони несуть енергії і програми таких цих святих, тобто безпліддя і зради в основному. Я, наприклад, свого часу багато поїздив по Україні і так само працював на Західній Україні. Я вам скажу, що найменше зрад я бачив на Північній Україні, коли працював, тому що моя специфіка була, коли я був зв'язаний з медициною, працював в селах, а найбільше, коли я працював на Західній, там найбільше зрад було. І коли я вже пізніше, коли почав це все аналізувати, то це дійсно так співпадає. От. І тому фактично людина, коли проводить магічний ритуал вінчання, от, Накладає на себе програми, озвучені в цьому тексті, тексті ритуалу. От, і ці програми несуть, наприклад, безпліддя, страждання, зраду подружню. Щоб це закріпити, наприклад, тримають корони. Корони тримають якраз, тобто кожна церква, люди стоять перед вівтарем якраз в тому місці під куполом, де найбільше стягається енергія егрегоріальна, тобто яхве, транслюється зверху під куполом, і плюс тримають корони, знову ж таки, з образами так званих святих, тобто там, наприклад, жінки, в якої там сина вбили, тобто в жертву Богу принесли, там, іншого там, так званого Ісуса, якого вбили, розп'яли, тобто катували, і інших. Тобто і ця вся енергія, пропускаючи через ці образи, максимально концентрує ці релігійні програми і направляє прямо через родовий канал, через тімечку, який, до речі, подивіться відео про хрещення, він там обрізаний, тобто він якраз підключається до егрегоріальної релігійної сили, тобто максимально посилюється енергія страждань. Тобто, щоб аж клином, тобто будь корона, вона взагалі концентрує енергію. Це як альгіз, який корона, який збирає енергію зовні і опускає точково в людину, тобто в душу. Максимально прописує енергію страждань. Тому я навіть можу по собі сказати, тому що колишня дружина, наприклад, коли там ой, нею прожив трохи, ми, тоді я фактично служив при, цих, при церквах, при вівтарях, куди б я не їхав, мене прямо туди приводили сили м, релігійні. І, відповідно, ми повінчалися, тому що я був ініціатором, там взяти шлюб. Відповідно, розійшлися після подружньої зради, тобто навіть на своєму прикладу я можу це підтвердити. От. І в тридцять років ще молодий зелений був, буває. Я пішов е, і зробив ритуал розвінчування, тобто, е, по суті, розірвав контракт. Сходив в церкву, зробив, е, провів цей ритуал, і що цікаво, коли температура під сорок піднялася, буквально на дві години, згоралися егрегоріальні прив'язки. От, розривалися контракти, контракт коли після розірвання, і це під час страждань, от, зради і недовіри, бездітності, от, оці всі програми сходили, вони просто вигоріли, ніби як присутність кано, от, і вогнем спалились. От, це ще до того, як я повністю, пізніше я вже розірвав повністю о, контракти з релігією, коли проаналізував своє життя і те, що я, наприклад, людям допомагаю, працюючи на християнському егрегорі, тобто я допомагаю, в них завжди косяки виходять якісь страждання. Пішов в реанімацію, витягнув на релігійних молитвах душу з того світу, а людина інвалідом, наприклад, залишилась. Там, допоміг людині там сім'ю відновити на релігійних молитвах егрегорів. Все, чоловік повернувся, все нормально, але там жінка, наприклад, захворіла, і він захворів, тобто важкими хворобами. Тобто завжди є плата стражданнями Яхве. О, тому е, не вінчайтеся, це все брехня, от запитайте попа, що він дасть шлюбу, він ніякого захисту не дасть. Тобто вони, вони жреці, вони служать конкретно силі, вони майже на верхівці егрегора, їм потрібно приводити вівці, рабів, які будуть себе приносити фактично в жертву цим актом вінчання. От, мучитись від безпліддя, від зрад і тому подібне.
Так, це я вам пояснив те, що хотів. Давайте ще на рунах глянемо, наприклад, що дасть енергія, що дасть вінчання, ритуал вінчання, що дає саме Яхве і егрегору релігії, конкретно егрегору релігії, що дає, коли люди вінчаються. Дивимося. Він дає енергію вогняну через жінку, через розширення, фактично забирає енергію через жінку в основному, через страждання жінки і через матеріалізується. Тобто, як забирає ресурс, випалюючи з жінки цей ресурс. Бо дійсно більш всього страдають жінки, оскільки вони по своїй природі більше мають енергії магічної. От. З неї, з жінок легше зжирати енергію, яка потрібна, е, саме сила, це вогняна енергетична, от, потужна. Просто випалює з жінок і розширює цю енергію, направляє егрегору, тобто як ресурс. Фео в кінці, чи феху, хто як називає, немає різниці. Чи Павло, чи Павлуша, це, це все чи Паша, різні назви одного цілого. От, а тепер давайте подивимося, що дасть сім'ї, якщо люди повінчаються. Що буде з сім'єю, якщо люди повінчаються? Дивимося. Ну, тобто бачимо, вже фінальна е, енергія порчі є. Тобто є у нас лагус. Ось, дивіться, райдо, шлях до е, шлях гармонізації, тобто шлюб завжди це шлях гармонізації. Іде підключка вищих сил. Ну, тут можна трактувати якраз як вінчання, коли опускають енергію егрегоріальну якраз на голови тих, хто вінчається, несе зміни. Ось. От фактично це дорога, коли що є шлюб, це зв'язування двох людей, тобто гармонізація, опускається енергія на голови людям, іде підключка до егрегора, тобто це показано сам ритуал в цій групі. От у нас тут три групи. І йдуть кардинальні різкі зміни. Іде цей стрибок змін куди? Ми бачимо ось вершина всього, тобто основна е, вершина цього всього дійства, йде пробій в сім'ю. Тобто, коли люди вже зустрілися, вже вони раз дійшли до, до того, щоб бути в сім'ї, вони вже злилися. Тобто вони вже покохалися, в них пішов зв'язок, пішов гибок. Ось. Але ось сам ритуал додається. Тобто вони вже в них дорога йде шлюбу гармонізації. Просто вони самі по собі вже роди злились. Тоді ось іде ритуал, іде підключка до егрегора, ідуть кардинальні стрімкі різкі зміни, евас. І суть ритуалу в тому, що йде пробій. Турісас, тобто йде пробій роду Гебо, ось це сім'я. Турісас пробиває рід. От, і, виходить, йде відток енергії. Тобто люди отримують в фіналі, ось ці зміни, йде пробоя сім'ї, і фінал, ось остання група у нас показується Лагус і Пертро. Тобто Йде магічна дія на порчу. Тобто ритуал вінчання – це є порча, розумієте, сама по собі. Ось вона, це пробій сім'ї. Пробій сім'ї, ще раз поясню, як через безпліддя е, жінки. Зачастіше всього жінки, тому що високоенергетичних чоловіків мало буває. Ми більш підв'язані до, до, до ярої сили, до іншої. От. І попередня формула нам Кано, Беркана і Феу, те, що егрегор забирає, він просто забирає енергію жінки і ресурс взагалі витягує максимально. І відповідно це що дає пробій сім'ї? Завжди страждання. Пробій сім'ї в чому проявляється? Зазвичай це йде або без безпліддя, тобто жінки, щоб зачати дитину, дуже багато абортів, яких зараз це дійсно проблема, тому що люди звертаються, викиднів багато. От. І зради. Зради, тобто Турісас в Гебо, це, наприклад, і є зрада. Тобто це варіанти відтоку пробою сім'ї, відтоку енергії. Коли два цілих зв'язалися, влазить третя сила Турісас і робить пробій. Турісас прилітає від, тобто справедливо, знову ж Турісас про що каже? Справедливо. Цей пробій, пробій на Гебо на сім'ю робиться. Чому справедливо? Тому що люди добровільно йдуть на договір з Яхве, отримувати ці пробої. Тому уважно читайте тексти тих ритуалів будь-яких, особливо окультних організацій, будь-яких, не тільки релігійних, а й, а й інших, хоча зараз всі на релігійних силах працюють, навіть які себе магічними займаються. І не робіть вінчання. Я через це пройшов, тому я можу чітко сказати, навіть підтвердити ці слова. От, позбувайтеся, церкві взяли, в церкві розірвіть контракт. Можна також через стихійну магію, через суть така, як принцип розірвання контракту взагалі з релігією. Коли ви, в принципі, зробите основний ритуал, наприклад, релігія – це зло, який я прикріплю тут десь вгорі, чи в описі до відео будете. Коли ви загальний контракт розриваєте з християнством, він і погасить всі ритуали попередні, тобто і хрещені ритуали, вінчення, і причастя, і інші некромагічні ритуали. От. Тому ви, в принципі, можете просто розірвати контракт з егрегором християнства, наприклад, чи там іслама, чи з іншим, і стати вільною людиною. Але не забувайте сплатити спочатку борги, щоб вам не, при... не прилетіло, не забрали часом, там, здоров'ям чи грошима. От. Розірвали контракт і живіть вільними. От. На рунах я вам показав, попередив, але висновки робить кожен сам собі. Ми вільні люди, душі по замовчуванню сюди приходимо. І своє майбутнє ми робимо сам. Того, що, наприклад, я вчу своїх учнів. Не просто там на курс рунології, ми вже перейшли на <laughs> відовство і рунологію, даю набагато більше знань. Всі молодці. Потрібно бути відаючими. І добре, перш ніж щось зробити, добре думайте головою і аналізуйте кожен ритуал. Читайте ось тут, як навіть на зображенні, книги вивчайте. От. І будьте отут, як віканський знак з природою. Теж, до речі, хороший символ. Особливо для жінок. Працюйте, слава Україні!
Смерть ворогам, позбавляйтеся наутізів, позбавляйтеся страждань, в тому числі релігійних, дурних контрактів. Проаналізуйте, що ви кому давали слово, клятви і з ким договора підписуєте. Розплатіться, порозривайте, і тоді Україна тільки стане сильною, коли ви очиститесь самі. Коли ви зрозумієте, що ви є творець, ви є сильна людина, ви будете вивчати якісь магічні інструменти, там, руни, магію свічок, наприклад, тотемну магію, віканство та будь-що, будь-які інструменти, і за допомогою них ви будете, як програміст хороший, перепрограмовувати своє життя і йти в світле майбутнє. Тобто ви самі будете не уповати там на Бога, на Яхве, робити якісь дурні ритуали, які вам підселяють енергію страждання. Будете підселяти самі там енергію соул, сонечка, через альгіз підключатися куди ви захочете, тому що це чудова руна, яка дає підключення до будь-якої енергії, до будь-якої стихії. І уникайте егрегорів. Будь-який егрегор – це, по суті, викачка вашої енергії. Бережіть себе, слава Україні, допомагаємо З С У і руйнуємо Р Ф. Будьте здорові і вільні. Саме головне, будьте вільним і не прив'язаним ні до кого. Слава Україні!